Про Болгарію, якщо говорити про з формальної точки зору її сильну сторону, ну, у них до лютого дві тисячі двадцять другого року була певна кількість оперативно-тактичних ракет «У». Колись в них навіть були до двотисячних років радянські комплекси ОК, які прямий попередник російського «Іскандера». Тільки там комплекси ОК були попиляні під тиском США. Чому я уточню, що до лютого дві тисячі двадцять другого року? Ну, бо, а хто знає, чи вони є насправді? ЗСУ вели просто настільки інтенсивну війну ракетну з використанням ракет «У», причому явно більше за власні запаси, що, я думаю, тепер ніхто не буде <laughs> гарантовано говорити, є ці ракети в Болгарії чи нема. А говорити про оперативно-тактичні ракети у випадку з болгарами теж доводиться в тому плані, що в них, ну, можна сказати так, можливо, для патрулювання біля своїх берегів той корабельний склад, який є, в кілька корветів, він понадобиться. Ну, це для патрулювання біля своїх берегів, без лишньої ескалації в сторону Росії, навіть, зокрема, там була в них гарна ініціатива, ну, чорноморських країн НАТО спробувати організувати постійну групу а, тральщиків, які б просто б вели тралення мін на маршрутах міжнародного судноплавства. Ну, тільки виходить так, що походу тільки одні турки здатні забезпечити відповідний наряд кораблів, а ці двоє інших країн НАТО в Чорноморському регіоні, вони якби ні, не здатні. Тому це заодно така сумна і повчальна історія, яка призводить до того, що коли в нас чомусь думають, що там НАТО має піти на якусь ескалацію в Чорноморському регіоні, то чомусь думали, що це має обов'язково прискакати весь шостий флот ВМС США. Тільки, до речі, теж якби не враховували, що весь флот ВМС США, шостий флот ВМС США – це чотири есмінці, які стоять взагалі в Іспанії. Чотири есмінці. І все. А реальне НАТО в Чорноморському регіоні – це такі от лімітрофні Румунія і Болгарія, в яких якби немає боєздатного флоту, які не іщуть легких путей, яких досі на озброєнні ракети «Терміт» шістдесятих років розробки.